На Росії всю ніч лунали вибухи. БПЛА атакували одразу кілька областей РФ, а під удар могли потрапити аеродроми Саваслейка, Борисоглебськ та Балтимор. Докладніше далі. У ніч проти середи 14 серпня відразу в кількох областях Росії прогриміли вибухи. Крім Воронезької області, де атака супроводжувалася салютами, голосно було також в Орловській, Курській, Липецькій областях. Вже вранці вибухи пролунали у Нижегородській області. Ймовірно, під удар потрапив добре відомий українцям аеродром Саваслейка. Про потужні вибухи у Воронежі російські пабліки повідомили невдовзі після опівночі. У регіоні було оголошено загрозу атаки безпілотниками. У мережі з'явилися відео, зняті мешканцями регіону. Примітно, що на одному з них видно салют, який запускають під час атаки. Після вибухів у місті виникла пожежа. За попередніми даними, займання було зафіксовано у Хохольському районі, нібито після падіння дрону. Також було голосно у місті Борисоглебську Воронезької області. Губернатор області вночі написав у своєму телеграм-каналі, що в регіоні нібито було ліквідовано велику кількість безпілотників літакового типу. Він додав, що за попередньою інформацією постраждалих немає. Ціллю у Воронезькій області могли стати військові аеродроми Борисоглебськ та Балтимор. На другому базуються Су-34, які постійно скидають каби на Харківщину. Також вибухи слухали мешканці Орловщини. Місцева влада нічого не повідомляла, але в орловських пабліках писали про атаку БПЛА і стверджували, що ППО збиває безпілотники в регіоні. У мережі з'явилося відео, зняте, як стверджується, в Анахіно Орловської області, де нібито за дронами полює вертоліт. Неспокійно було й у Липецькій та Курській областях. У Липецькій вночі оголошувався червоний рівень загрози атаки БПЛА. Про це попередив її губернатор Ігор Артамонов. На Курщині ж у Железногорську лунали вибухи. Повідомлялося про атаку БПЛА. Вибухи чули й жителі Нижегородщини. Вже вранці 14 серпня губернатор області Глеб Нікітін повідомив, що в Кулебакському муніципальному окрузі працюють засоби для придушення атаки безпілотників, а на місці працюють оперативні та екстрені служби. Про наслідки ніхто не повідомив. Тим часом телеграм-канал Астра публікує відео з місця подій. Безпілотники помітили над населеними пунктами Ветельма та Саваслейка Нижегородської області.
На! Потух. Сейчас дойдет, звук дойдет.
Місцеві пабліки повідомляють про 10 прильотів по військовій авіабазі Саваслейка. За їхніми даними, проїзд до села та міста Кулебаки, в якому її розташовано, нібито перекрили. Підтверджень цієї інформації з інших джерел поки що не надходило. Нагадаємо, аеродром Саваслейка розташований поблизу села з аналогічною назвою у Кулебакському районі Нижегородської області. До кордону України близько 700 кілометрів. На аеродромі з кінця 2021 року базується полк літаків Міг-31К, озброєних балістичними ракетами Х-47М2 «Кинжал». З цього аеродрому часто злітають міги, і тоді по всій Україні оголошують повітряну тривогу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.